Тут зараз я вам почну розказувати секрети коучинга. Чомусь мені так захотілося про це розповісти, бо, в принципі, про це не говорять як так скрізь. Я так працюю в коучингу, і в коучингу працюють так всі. Наші почуття і емоції – це наче входні ворота до нас самих, до наших думок і до нашої поведінки. Коли ми знаємо, що ми відчуваємо, ми можемо зрозуміти, що ми думаємо. Що, наприклад, я відчувала в цей момент якесь одне почуття, яка думка привела до цього почуття. Бо завжди спочатку думка, потім емоція, потім почуття, а потім наша поведінка. І з цієї цепочки складаються стратегії наших дій, майбутнє, і там уже і результат. І коли ми заходимо через емоції в думки, ми розуміємо, які в нас є переконання, які нас ограничують, а які переконання, які нас просувають. Які ці думки про себе, вірування, це все нам складає наші почуття і емоції. І, відповідно, з цього і наша поведінка. І якщо вам не нравиться якийсь результат у вашому житті, треба подивитися на свої емоції, на свої почуття. І тоді усвідомити, які думки привели до цього. І тільки так можна відслідкувати ті ограничуючі убіждення, щоб піти з ними в роботу. Через почуття ми можемо знайти думки, які потрібно пропрацювати, і з ними вже пропрацювати самим або спеціалістом. <clears throat> Тільки коли пропрацювати думки, можна змінити свої емоції і почуття, а далі поведінку, а далі життя, далі повністю можна змінити весь результат. Отак і приходять. Ну, знаєте, самому не просто це зробити, але все одно старатись потрібно. І я хочу вам дати питання, які будуть вам допомагати пропрацювати самому.